Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». Це реплейчик нам надіслав Вані тридцять на бачатику ЛТшечки восьмого рівня французику. Є вісім фугасиків, вісім підкольчиків, тридцять шість ББшечок. І це, як ви бачите, карта Малина, малинівка у нас, да, зустрічний бій. І давайте дивитися, що з цього, що у нас вийде. Зустрічний бій — це дуже крутий бій для настрілу на горки, як правило, дуже багато танків йде туди. А от для посвітити не дуже тут е, можуть вийти якісно у нас. Якось так от. Так що е, подивимося, що вийде. Прикольно, блін, я думаю, не засвітиться в цьому кущі. Засвітився. Підловив, став кущик на підлов, на, для того, щоб підловити ЛТшечку. І, по суті, він то і підловив, але я щось думав, що не чекнеться він. Прикольний кущик, насправді. Е, просвітив трошечки перекаточку. Уф, пан, панянка Артане дає життя. Е, да. Просвітив трошечки перекаточку, получив асистика невеличкого. Якби не Артурочка, можна було б ще досвідчувати. І ще отримує тичку від Еміля. Ого, а це вже критично, триста хп. Це вже дуже критично. І ЛТшка противника так то ще ж також жива. Якщо вдасться ЛТшку противника зараз брити, то можливо вийде ще й щось і пограти. А так ситуація зараз дуже небезпечна в нас. Неприємна. Я навіть не знаю, що, що тут, як тут краще зробити, зіграти. Е, потерпіти, потерпіти, що знімуть ЛТшечку. Якимось чином. Ну, зараз хорошо стає в кущики, буде цих ребяток просвічувати, друг що. Е, можливо, хтось накине. Але дивіться, що ЛТшка противника їде. Це, це капзда, народ. Що вона творить? Ну, ті тоді мають знімати. Вона помиляється, її мають знімати. Але щось навіть не хоче. О, як же ж не летить. Братік, тікайте, немає ХП. Серйозно, да куди там, Хевік, куди ти завертаєш? <laughs> Тікай, тікай отсюда. Тікай. Ой, ЛТшечку збрили, тепер стало, як то кажуть, набагато легше жити, але, але що нам це дасть? Нам це потрібно якось тепер розігрувати. Непогані якісь асистики по хевіку залітають, там братік трошечки потерявся, не знає, куди їхати. Ну, окей. І от, до речі, можна оцих кущах зараз, оці кущики, да, справа посвітити. І навіть він АФК стоїть, щось таке схоже. Ні, він пробує їхати, щось. Ну, взагалі непонятно, що з хевіком. Я розумію одне, що він зараз просто летить в ангар. Тут навіть самому можна його розстрілювати, насправді, відкотити, відкотити подальше від кущів. І стріляти треба в цей. Ну, він на кат... А, каточки ставить. Я думаю, якби стріляв <coughs> у борт башні, я думаю, пробивав би. Так і є. Хевік відлітає в ангар, уже є у нас триста дашки, ну то таке, і дві п'ятсот майже асистику. І ми, знаєте, ми дуже сильно в горку виграємо, прям дуже сильно виграли горку. І треба вже їхати ЛТшки, вже треба прожиматися, тому що Зараз має дуже багато збирати суми. Дуже багато асистика збирати, потріб-, збирати. Потрібно прожатися. Ось як мінімум до цього центрального кущика стандартного. І можна потім далі проїжджати, наприклад, в оцей ось кущик можна проїхати отуди. Для початку сюди треба підкатити. Чекає на лампочку, вроді не світиться. Добре. Добре. Понять би, де ес те а. Ого, а там де ще десь в коровниках оцих, да, в сарайчика дуже багато е, танчиків тусується, як мінімум тройко є, і там рога, шкода дев'яносто п'яточка. Хм. Я би вже ризикував би їхати вперед. Я би вже ризикував. Хм, там дивіться, рога до баски крадеться, цікаво. Ну, це не наш асист, абсолютно не наший. Абсолютно не наш асистик, абсолютно. Але вона відлітає в ангар, і це та, та рога, яка була біля сараю. Так що там мінус танк, це маємо, маємо мати на увазі. І піджимається і ловить лампочку. Ну тут треба падати вниз, тому що буде ангар. Ох, тут, бог ти мій, чуть не розбився. У, це було так тоненько зараз. Не рема, яка точно хоче поремати Б К. Ну я не знаю. СТАшка тут, ну, ситуація надскладна, скільки фарту зараз вийшло, це жесть. Це жесть. Ага, прикольний підйомчик, до речі, якщо сюди заїхати можна, якщо сюди вдасться заїхати, то це доволі прикольно, слухайте, ніколи не задумався над цим, цим, над такою, над цим під'їздом, так би мовити, що реально виїде? Та ну, там ці камінці не повинні дати, вони, вони слизькі. Зарентгенився від, від СТшки, від СТАшки зарентгенився, ну, по суті, об... <laughs> вся вода зарентгенилася, скільки е, ЛТшка наша зажила, а СТшка ріпнула, значить все добре. Рахунок шість чотири, по ХП показує порівну, і в нас вже є е, три чотириста асистика. Ну тут не треба нічого видумувати, треба просто їхати, акуратно підніматися отсюда, просвічувати ці кущі, заїжджати. Тут не треба нічого видумувати, на мою думку. Але він щось видумає, він що в базку поїде, де навряд чи. На ЛТшки з цієї ситуації ставати в базку, така це історія. Є засвіт ТВПшечки. Ще одна лампочка, да ви що? <laughs> Я не знаю, якщо він заживе зараз, це прям буде... Я не знаю, чим противник в цьому бою займається. Ну, косарь від, від шкоди залетів, асисту і ще трошечки ТВПшечку покоцав. Непогано. Ну тепер вже точно його ніхто не має висвічувати, там якраз висвічила ТВПшка, чи шкода, хто там, хтось із них. Ну тепер точно ніхто не висвітить. Проба зайняти так оці стандартні кусти м, з респа противника, але ну, не, йому ще не дасть, йому треба далі продвигатися, тому що цих він вже не світить, цих він вже не світить. Ну, шкоду світить, окей. дев'яносто п'ятку також не світить. Треба здвигатися більше в ліву сторону. Що там ті двісті хп від шкоди, взагалі ні о чому. Треба під'їжджати, ну, чи до цих кущів хоча б, чи якось по низинки пробувати крастися, тому що, ну, взагалі-то йому я ж кажу, треба було тут грати, в оцих кущах.
Шкоду, до речі, забрали по асістику Вані. Е, йому треба було, було в оцих кущах грати, він би оце міг би краще світити. Ну окей, окей, дивимося далі за грою, вже як не як п'ять п'ятсот сумарки є, о, точніше асистику є, і триста дашки. Ну, алтешка це не той клас, який тут має дамажити, він має просто брати все це діло асистиком, так що поки що все добре йде. Крім одного нюанса, що в нас шістдесят сім хп. <laughs> Е, Рога рішає по центру карти летіти. Вона має відправлятися по-хорошому в ангар. По-хорошому. Заходить в тил. Тут, до речі, можна дати спробувати урон, але ББшка в дев'яносто п'ятку пробити це важко буде. О, є підсвіти, слухайте. Пацани в ямки, є підсвіти. І це наша має бути. Да, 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 слухайте, дуже круто. Дуже круто. І Емільчик наш, взагалі офігенно. І тепер ось ці кущики, да, да, оці кущики, так сюди можна поїхати, в оці поїхати. Хоча бої, боїться, боїться, грає максимально обережно, хоче дев'яносто п'ятку, можливо, знайти. Ну, Емільчика, як мінімум, обновив. Е, по ньому мають, мають його відкидати. І зараз він взагалі взагалі-то Еміля має тримати м, пермо за світі. По ідеї, але, да, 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 ось він їде до, е, до сарайчиків сюди. Ну, е, не відкидують, нема кому відкидати. Розумієте? Нема кому відкидати. Там п'ятдесят сім хеві тільки під'їжджає, тільки арта, ну хоча б дві соточки теж нормально, гвардієць там теж небезпечній позиції, якщо він вийде наверх, його можуть відкидати, тому що немає інформації по всіх остальних противниках, де вони, ну, скоріше за все, зажаті. Ну, Емільчика тримаємо, там Хевік пробує роздавати барабани, дивлюся, але все летить мимо. Е, ну, відстань солідна, солідна відстань. О, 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 пішов гвардієць накидувати, є тичка, і бачите, гвардієць ловить лампу, те, що я говорив, і зразу в нього відлітає практично все ХП. Як? Про що я й мав на увазі? Бачите, отсюда пацани відкидали гвардійця. В принципі, як я й говорив. <clears throat> До речі, Емільчика можна пробувати зараз забирати. Він під станом, за двойними кущами. Е, але можна було б, ну, я б ризикнув, напевно, би забрати його. <clears throat> Цього Емільчика, щоб він нам очі не муляв. І тим часом там уже тисяча сто шістдесят п'ять асистика залетіло від ПТшки. Офігеть. <laughs> вісім сімсот. вісім сімсот асиста. Ну, треба щось робити, вже інформація по всіх танках є. Арта, понятно де, треба накидувати, тому що, ну, що вже нам лишається робити. Давай дашку, дядь. Це зараз трошечки помилочка, тим, що він не стріляє. Можна накидувати урон. Ну, не можна, а потрібно вже давати дашку. Потрібно давати дашку. Оп, сліпий асистик ще по Емільчику є на секундочку. Потрібно давати дашку. <laughs> Ага, дивіться, дев'яносто п'ятка як стояла, не світилася. Ай, ох, ця ВГ із своїми текстурками прозрачними, да? Не, якби дав посил, попав би в ті по дерева. Ну все світить, стріляти взагалі не планує в цьому бою, я так розумію, взагалі не планує. <laughs> Ну ок, ну ок, ні так ні. Ну я би летів до арти вже. Давай до арти, сам умирай, на арту вбивай, брат. Надо, ну як по-другому, тільки так. Давай, товариш Вані. Шановний, даже товариш, блядь, звучить піпець кринжово. <laughs> Шановний пан Вані, давайте. Давайте за артою. Ну, хто як не ви. Є асисти по дев'яносто п'ять. Буде десять ка асиста, слухайте. Буде десять ка асиста, це жесть. Чесно, не очікував, що на зустрічному бою можна десять ка асиста зловити. А, буде десять ка? Буде. Фу, таку лампу піймав якусь. <laughs> В останні секунди і дев'яносто п'ятка забрала. Ну, блін, як то кажуть, моя повага, десять ка асиста це навіть на десятка круто. Про восьмий рівень взагалі не, ну, типу, нема чого говорити. Тепер давайте подивимося, що там по факту вийшло. Думаю, там якийсь сліпий асист може бути. Ну, тут е, моя повага. Моя повага за такий хороший бій на ЛТшки. Так, і підсумки ми маємо тільки, тільки, тільки дозорного, це дивно. Майстер Росика, дві відмітки залетіло. І самий кульмінаційний момент. Ай, десять тисяч сімдесят два асистику. <laughs> Не получилось. Е, ну, сліпого. Так, підождіть. десять ка є, ну да. Хорошо, що це за тупий, підождіть. десять тисяч п'ятсот асистику. О, да, щось там таке показує, малюється. Трошечки сліпого додалося все-таки. тисяча двісті шістдесят три досвіду за бій чистого. Не так і багато насправді, ну. Е, моя повага, да, ЛТшечкам небагато насипає досвіду за е, асист. На жаль, він ділиться е, з іншими союзничками, так би мовити, тому що тільки ВГ вважає, що це асист, це тільки п'ятдесят відсотків вашої заслуги, а п'ятдесят відсотків ще заслуги тих, хто на його настрілює. Якось так от ВГ вважає, тому <laughs> за десять тисяч вісімсот суми всього тисяча двісті шістдесят три е, нам дало чистого досвіду. Ну, в цілому непоганий бій. Да, це ЛТ, да, це малинівка, да, це круто, звичайно, без сумніву. Е, як то кажуть, тут кожен зможе, а ви повторіть, як то кажуть, для початку, а потім вже говоріть, чи кожен зможе. От такий бій получився. Вітаємо Ваню тридцять з таким дійсно хорошим боєм. <clears throat> А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.